Оновлення ядерної доктрини Путіним – це чудова ілюстрація того, наскільки їм боляче від ударів у стратегічну глибину Росії та наскільки вони цього бояться.
Будут смыты ужасающим оружием судного дня Посейдоном.
Саме тому потрібно бити ще більше, знищити чергову загоризонтну станцію або знищити ще один арсенал та авіабазу. А краще відразу за допомогою Storm Shadow та ATACMS, не чекаючи схвалення. Це потрібно, щоб наочно продемонструвати, що путінські лякалки – це не більше, ніж блеф і спроба взяти, як кажуть, на понт. Чим більше ворог блефує, тим навпаки треба його більше бити та бити болючіше. А Захід просто поставити перед фактом. Ви запитаєте, чому? Бо іншого шансу в Україні не буде.
Я думаю, що це говорить про те, що погані справи в Російській Федерації, бо завжди є лінійна закономірність. Чим більше в них провалів на фронті, чим більше вони отримують втрат, тим знову і знову вони повертаються до ядерного шантажа. Просто дуже багато подій постійно, ми швидко забуваємо, що було в інформаційному полі і на полі бою. Але якщо відтворити всі події з 24 лютого 2022 року до сьогоднішнього дня, то було не менше, напевно, 5-6 підходів таких системних до ядерного шантажу в дуже різних форматах, починаючи від випробування балістичної ракети на початку березня 2022 року, закінчуючи двома підходами, коли Лавров обдзвонював всіх міністрів закордонних справ і казав, що от українці от-от взірвуть грязну ядерну бомбу на Запорізькій атомній станції. Тобто це все було. Це все було. Тому я думаю, що це просто Путін черговий раз знаходиться в безвиході. Придумати щось нове вони не можуть. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що вони опозорилися невдалим випробуванням свого «Сармату», який взірвався буквально десь тиждень тому. Відповідно, знову ж таки, поставивши під питання якість взагалі ядерного арсеналу Російської Федерації. Але я думаю, що до нього все одно треба ставитися дуже серйозно. Те, що в них там щось одне взірвалося, це абсолютно не означає, що в них там нічого не працює. Але з іншого боку, це хід на випередження, бо, без сумніву, Російська Федерація дуже уважно слідкує за тим, як тяжко йде розмова між Україною, нашими партнерами і всередині між партнерами щодо того, як взагалі далі будувати Військові спроможності або розбудовувати військові спроможності України. І перш за все, оця дискусія про зняття обмежень на застосування західної зброї в глиб Російської Федерації. Ця дискусія насправді триває досить неадекватно, бо її перевели в формат якихось громадських слухань. Я вважаю, що такі речі не повинні обговорюватися таким чином. Вони мають обговорюватися виключно за закритими дверима. І реальний супротивник має знати про рішення вже, так сказати, по факту застосування.
Ні, ну ми знаємо, що Байден їде в Німеччину, і там буде закрита зустріч.
Безумовно, так, безумовно, це вже, я думаю, трошечки важливий елемент.
І була закрита, пробачте, була закрита зустріч Шольца з Зеленським.
Ну, слухайте, ну, були зустрічі, але останні 3 тижні на найвищому рівні всі в самому широкому контексті це обговорювали у всьому світі.
Тет-а-тет. Просто я кажу. Ну,
Це виглядало як громадське обговорення. І саме печальне, що декілька моментів було, коли було враження, що рішення вже прийнято. Про це ми з вами в студії говорили, здається, днів 10 тому.
абсолютно.
Але ми бачимо, що рішення немає, і воно відкладене, як ви правильно кажете, скоріш за все, на 10-12 жовтня, коли буде останній візит Байдена в Європу. Він прилітає в Німеччину, і, наскільки я розумію, звичайно, да.
І це Путін присвячує цій зустрічі.
Але щодо деталей цієї заяви, знову ж таки, я так само, як і ви.
А що, знайшли ви щось?
Да-да-да, я дивлюся просто на російських ресурсах, там є одна важлива деталь, і вони дають можливість для маневру і інтерпретації.
А ну.
Ви просто, пояснюючи глядачам, сказали слово «підтримка». Там немає слова «підтримка». Вони це пропонують трактувати як агресія з боку неядерної держави з участю країни, яка має ядерну зброю. Пропонується прирівняти як їх спільний напад на РФ.
Угу.
Тобто з участю країни. Тобто мається на увазі безпосередня участь. І я думаю, що це якраз відповідь на постійні заяви і бажання України долучатися до НАТО. Бо суть 5 статті, яку, до речі, деякі навіть українські політики, я зверну увагу, дуже неправильно трактують. Бо є один дуже такий паскудний московський наратив, який каже, там 5 стаття, там якісь консультації, поки вони приймуть рішення. Це все маячня. В 5 статті договору НАТО слово консультації немає. 5 стаття дуже чітка, і вона говорить, що у випадку нападу всі країни-члени НАТО, керуючись 51 статтею ООН право на самозахист, розглядають це як напад на всіх і спільно здійснюють заходи для відбиття цього нападу, в тому числі збройною силою. Там немає ніяких консультацій. Тобто вони натякають на те, що якщо ви хочете разом воювати з Україною відкрито, з Росією, вибачте, то майте на увазі, ми готові запропонувати таку історію.
З Росією.
Але ще раз, давайте трошки збавимо градус емоцій і ще раз скажемо, що в цій неймовірній сенсаційній новині немає нічого сенсаційного, нічого нового.
У мене немає емоцій. <laughs> Я спокійно.
Я стверджував і стверджую, Путін не здатний, скоріш за все, ні, я відкидаю слово скоріш за все, він не здатний застосувати ядерну зброю. По одній простій причині. Для того, щоб прийняти таке рішення, треба самому не боятися померти. Тому що це виклик всім, і зрозуміло, що може бути велика війна планетарного масштабу. Путін сформований в іншому середовищі, іншими людьми, іншими цінностями. Він аферист і шантажист. Оце те, що він вмів і вміє робити. Путін сам хоче жити вічно, у нього, як виявилося, є нові малі діти, у нього є величезні багатства. Він вв'язався в історію з війною в Україні, думаючи, що він дуже легко поставить на коліна Україну і Захід, але чим далі, тим більш зрозуміло, що все йде не так, як він хотів. І зараз він просто відчайдушно бореться за закріплення того результату, який в нього вже є, тими методами, які він вміє – залякування і шантаж. Тому я думаю, що від цієї його заяви мала би бути користь. Бо Зеленський, виступаючи в Організації Об'єднаних Націй буквально вчора, він значну частину свого виступу дуже правильно присвятив ядерній загрозі з боку Російської Федерації, ядерним ризикам з боку Російської Федерації. І тут Путін, будь ласка, як фактично подаруночок українській риториці, українській пропаганді, не приховує нічого, каже, да, звичайно, я можу застосувати ядерну зброю проти неядерної країни. Тому давайте ми подивимося, як будуть розвиватися події, але я дуже розраховую, що дорослі на Заході дадуть цьому дуже категоричну відповідь і, можливо, якраз це може допомогти Зеленському отримати кращий результат від його турне в Америці.
Парадоксально, але ви праві, ця загроза. Знаєте, завжди ж кажуть, що, і це правда, Путін не приймає жодного рішення під тиском. Він, наприклад, іде за цим рішенням, але, наприклад, через півроку. Ну, Захід, мені здається, також.